Вітаю вас, чарівні люди, випадкові, невипадкові, які цікавляться темою системних розстановок, яким подобаються метафоричні карти як інструмент, або є бажання дослідити цей інструмент, цей метод, як це все взагалі працює. На цьому відео я буду ділитися з вами кейсом, як я працювала з упередженням «не можу підняти ціну» методом системних розстановок. Кейс був чудовий, клієнтка звернулася саме з таким запитом і вже через тиждень написала мені неймовірний відгук, що все сталося, все пройшло дуже добре і що вона почала бачити багато можливостей, і люди почали самі пропонувати їй підняти ціни. Як це відбувалося і взагалі, як ці цікаві запити. Зі мною, до речі, буде моя муха, муха Марина, <laughs> яку я не можу вже вигнати з кабінету третій день, тому вона з нами буде досліджувати цю тему. Отже, як взагалі працювати з такими запитами, запитами фінансів? Це буде цікаво як моїм колегам-психологам дослідити, як це проходить через цей метод, так і просто вам, де ви можете побути в ролі клієнта і десь отримати певні інсайти, з чим пов'язане ваше особисте ненаваження, скажімо так, підняття ціни, бо іноді причини досить неочевидні. Ці обмеження не про реальність, а про внутрішні програми. І в методі системних розстановок ми працюємо з колективним підсвідомим, з нашим підсвідомим і вирішуємо саме ці внутрішні програми, які дуже часто можуть бути пов'язані з родовими сценаріями. Це коли у роду не прийнято було брати більше, краще мовчати, ніж вимагати і так далі. Дуже багато у нас в розстановках можуть підніматися ці родові сценарії. І я вважаю, що метод системних розстановок – це найкращий метод працювання з родовими сценаріями. Також це може бути особистий досвід, колись вже відмовили через дорого, і психіка зробила певний висновок. У моєї клієнтки це було ем, більше про третє, про системні страхи. Страх відкидання, страх втрати клієнтів, страх бути жадібною або жадібним і такі невидимі лояльності. І наш запит буде сьогодні стосуватися саме цього. Я вам покажу, як в динаміці розстановки в нас розкрились саме невидимі лояльності, що я не можу мати більше, ніж мали мої батьки чи мали мої вчителі.
Що нам для цього знадобиться? Перше, мій, мій клієнт сформувала запит, і ми його добре проговорили, усвідомили. За допомогою десь коучингових питань ми його виявили, цей запит дуже добре. Вона його проговорила вголос, і далі ми приступили до карт, спеціальні карти для системних розстановок. Коли ви навчаєтесь в мене на методі системних розстановок на метафоричних картах, то для кожного студента ми готуємо такий набір, в якому входять саме метафоричні карти, які дуже класно працюють в системних розстановках. Нам для цієї роботи з клієнткою знадобилася спеціальна карта для розстановок портретна, а також універсальна колода «Інтуїт», і я додавала ще в кінці ресурсну карту. Тут ви можете із ресурсних карт брати любу, яка вам сподобається. І я їй запропонувала знайти карту, де ти зараз, який образ символізує твою позицію у темі ціни. І моя клієнтка обрала ось таку карту з дівчинкою, що нам, як фахівцям, вже підсвічувало, що людина знаходиться в дитячій позиції і, можливо, не готова брати зараз відповідальність за більші суми грошей, які можуть з легкістю, в радістю заходити в її життя. І цим цінна ця колода портретна для розстановок, тому що там є різні вікові категорії, які нам, як експертам, допомагають ще додатково зчитувати інформацію. А друга карта, що буде, якщо я дозволю собі більше, якщо дозволю мати більшу ціну за свої послуги. І ми вже її обирали з універсальної колоди з «Інтуїт». Далі я попросила її витягнути, розставити ці карти на певній відстані, як вона відчуває. Відстань була невелика, тобто і це нам дає розуміння, що між цією дівчинкою і картою, де дівчина з китом, є певна відстань. І в цю відстань мені захотілося, щоб вона дістала той страх, що заважає робити крок. Ми, до речі, тут його діставали всліпу, він дуже добре програвся в самій системній розстановці. І це ось цей страх, ось ця карта їй випала з вовками, які м, гавкають на дівчину. Ми розгорнули цю тему, проговорили про цей страх, і в процесі виявилось, що цей страх не зовсім належить їй, що це більше зчитаний сценарій з батьківської системи, з несвідомо, який людина взяла на себе. Тобто в її житті не було такого досвіду засудження, що нам підсвітилася карта страх засудження, що всі будуть про мене говорити, говорити, говорити. І я запитала, хто ці всі? І тоді ми витягли карту мами, тому що їй в потоці прийшла саме мама, як наче мама на підсвідомому рівні своїм голосом всередині неї символізує про цей страх.
І поговоривши про це, проявивши це, ми вже робимо велику роботу, коли ми визнаємо, що цей страх належить не мені. І ось тут ми переходимо вже до самої роботи. Коли ми розкладаємо карти в полі, на столі або на підлозі, так як вони інтуїтивно хочуть стати, ми можемо тут зчитувати динаміку розстановки. Як зчитувати саму динаміку розстановки, ми багато е, говоримо, проходимо, навчаємось на курсі «Системні розстановки на мак». Ми дивимося, яка карта віддалена, яка поруч, і це покаже, куди саме треба копати. Якщо е, ресурс далеко, тобто ось ця картинка з дівчинкою та китом, то немає взагалі ніякого контакту з цією картою, немає контакту з цією субособистістю, яка б могла мати те, що вона хоче. Якщо страх закриває шлях, як в нашому випадку, то треба працювати з ним в полі, тобто прямо під час системної розстановки досліджувати, що це за страх, звідкіля він взявся, визнати його, що дуже важливо, сказати собі так, я це бачу, дякую, я, значить, вмію і так. Дякую моїй прекрасній мамі, яка мені цей страх підсвітила. Я тепер вмію і так, і можу вміти по-іншому. Це все відбувається в процесі розстановки. Якщо образ майбутнього розмитий, може бути підключення до родових чи соціальних програм. Як це досліджувати цю всю динаміку, ми цьому навчаємося. І коли в запиті «не можу підняти ціну, бо ніхто не прийде», проявляється динаміка лояльності до мами, яка виживала. Це означає, що, перше, мамін досвід. Мама жила в умовах, де головне було вижити, зекономити. І людина зростала в цих, дитина зростала в цих умовах, наш клієнт був в цих умовах. І ем, витримати те, що є. Часто це про бідність, нестабільність, страх залишатися без грошей чи підтримки. І на підсвідомому рівні мій клієнт считав цю програму і забрав її з собою. Несвідомий контракт дитини. Тобто вона, будучи дитини, дитиною, підключилася до цього контракту, що я не можу мати більше, ніж мама. Якщо я буду жити в достатку і в легкості, то ніби зраджу її, зраджу її боротьбу, зраджую її, нам так важливо, знаєте, ось цей закон належності, належати до певної стаї, як наче буду поганою донькою, якщо я буду жити краще, ніж мама. Але хочу повторитись, що ці всі штучки ми можемо читати через метод системних розстановок. Вони не очевидні, і ваш клієнт одразу не скаже і не проговорить вам. Тільки під час розстановки ми можемо побачити ось цю е, Ось цю лояльність підсвідому до мами, бажання належати до стаї. І внутрішнє переконання, що бути хорошою донькою, тобто з цього всього в нас виходить таке внутрішнє переконання у нашої клієнтки, або, можливо, навіть у вас воно є, і ви зараз усвідомлюєте, що це точно про вас. Щоб бути хорошою донькою, потрібно так само виживати, а не процвітати. Кому відгукується, ну, будь ласка, напишіть в коментарях під цим відео, що ви розумієте, про що я говорю. Як це проявляється в темі грошей? Людина боїться піднімати ціну, щоб не вийти за межі маминої реальності. Бачите, наскільки глибокий метод нам дає таку класну діагностику. В класичній психотерапії досить важко считати саме це. А в системних розстановок і за допомогою нашого мак-набору в нас це вийшло. Є внутрішній сором, як я можу брати більше, якщо мама все життя економила і відмовляла собі. І повторюю, що клієнт вам не випалить це отак от одразу. Це буде видно лише під час динаміки самої розстановки. І або ціна стає символом зради матері, а не реальним відображенням цінності роботи. І нам потрібно було в цій розстановці всіх поставити на свої місця, повернути всім належне, так? Тобто страх мами повернути до мами і прибрати цю перешкоду на шляху нашого клієнта до тієї частини, до тієї частини, яка може дозволити собі більше. Як ми рухались у практиці? У розстановочній роботі важливо було визнати досвід мами. Мама, я бачу твою боротьбу і твою силу виживати. Після визнання відділити власну долю. Твоя доля була виживати, моя – жити і процвітати. Дозвіл від мами отримати найчастіше в особистій консультації системних розстановок – це уявний дозвіл, що я залишаю тобі твою історію з повагою і беру собі право жити інакше. В цьому нам допомагають дозволяючі фрази, які мають велике значення в системних розстановках. І ми вивчаємо майже до кожного випадку певні ці дозволяючі фрази. Тоді підняття ціни вже не сприймається як зрада, а як крок у доросле життя. Пам'ятайте, що спочатку наша клієнтка обрала карту дитини, потім з часом в процесі розстановки я запропонувала їй змінити карту, якщо є такий поклик і бажання. І вона обрала ось цю чудову дівчину, яка в нас вже новенька з'явилася в нашому полі. Ми маму поставили на місце, тепер ви можете бачити, що мама не є перешкодою для цієї дорослої дівчини, і її страх їй повернули. Всі тепер стоять на своїх місцях, і наша клієнтка приблизилася до свого запиту підняття ціни на свої послуги.
Далі, які дозволяючі фрази ми використовували в цій системній розстановці? Ви можете їх також заскрініти і використовувати в своїх розстановках, або коли вам захочеться самостійно дослідити і використати таку практику, зробити її собі, повідчувати. Повірте мені, колективне поле, з якого ви будете зчитувати інформацію, досить щедре, навіть якщо ви ще не маєте знань самих з системних розстановок. Ви просто спробуйте, просто підіть в цей досвід. Дозволяючі фрази. Зараз, коли я їх буду вам зачитувати, якщо ваше тіло відгукується на ці фрази, знайте, що у вас є схожа проблематика, яка е, пов'язана з грошовими запитами. Перша фраза. Мамо, я бачу твою долю і твою силу виживати. Я з любов'ю визнаю твої труднощі і твої обмеження. Я відділяю твою історію від своєї. Ти виживала, і я дозволяю собі жити в достатку. Я можу мати більше і при цьому залишаюсь твоєю дитиною. Я не зраджую тебе, коли вибираю легкість і процвітання. Твоя боротьба – частина нашої історії, а мій шлях – проявляти цінність і брати за неї гідну плату. Я з повагою залишаю тобі твоє виживання і дозволяю собі інший рівень життя. І я приймаю зараз твоє благословіння на мій достаток. І чомусь зараз в потоці захотілося додати, і я приймаю благословіння всього жіночого роду як підтримку прояву через мене, що жінка може жити в достатку. Для когось і ця фраза буде важливою. Що ще можливо? Звичайно, це одна із динамік, якою я з вами поділилася. Це коли на перепоні стають страхи, які були зчитані як деякі сценарії, як лояльність до матері. І ця розстановка в цій діагностиці це показало, і ми пропрацювали це і отримали свої результати. Вже досить, досить швидко вони відбулися. Але можуть бути причини, такі як енергоблоки, коли до вас не може вільно рухатися потік грошей, до прикладу. Також можуть бути, окрім родових програм, коли у вас некоректні відносини з грошовим егрегором, ви не виконуєте умови, підключившись до грошового егрегора. Тому в курсі «Системні розстановки на мак» ми розглядаємо різні варіації. Там є обов'язковий модуль духовних розстановок, де ми можемо підключитися до вищих структур і е, зробити, взяти інформацію з того і розставити все на свої місця. Також робота з егрегорами, де ми вчимося, як правильно підключатися до них і як допомагати своїм клієнтам досліджувати тему егрегорів, і також через егрегори підключати грошовий потік, до прикладу. Але у нас ми працюємо з егрегорами не тільки в темі грошей, а й в темі відносин, в темі проявленості і так далі, в залежності від того, до якого егрегору ви хочете підключитися, і як це правильно робити, і як це системно розставляти методом системних розстановок. На курсі розстановки на мак ви будете глибше працювати не тільки з грошовими запитами, будете розбирати сценарії роду, досліджувати власні внутрішні обмеження, знаходити ресурси, які допомагають піднімати ціну і при цьому відчувати впевненість. Що входить в курс? Це двохмісячний курс, в який обов'язково будуть входити два тижні практики, тому що мало знати, треба усвідомлювати. А для того, щоб усвідомлювати і вже після навчання з легкістю працювати і приймати своїх клієнтів цей метод, треба піти в свій страх. І ми потребували, щоб на нашому курсі у вас були практичні тижні, де ви вже підете з нами в цей страх, напрацюєте свої перші відгуки, а потім підете в свої соцмережі заявляти про себе як про розстановщика і будете мати вже своїх клієнтів. Окрім дуже цінного якісного навчання, модулі неймовірно цікаві, дуже, я б вам сказала, рідкісна інформація збережена в цих навчаннях, і вони досить насичені. Багато теоретичної є інформації, але набагато більше ще є практичної інформації. Тому не лякайтеся, є доступи, є все, все, все створено для того, щоб для вас цей курс проходив в легкості, в радості і в задоволенні. І також, звичайно, кожен студент нашого курсу отримує набір розстановщика на метафоричних картах, який вже в процесі навчання вам дасть можливість проводити свої сесії, маючи ці інструменти. Старт курсу першого одинадцятого. Зараз діє в нас найнижча ціна, можна забронювати місце за тисячу гривень, перейти по цьому ку ар коду і в шапці профілю подивитися повністю програму і там обрати для себе спосіб оплати, розтермінування чи повний, як вам захочеться. Кількість місць у нас на преміум пакеті залишилась дуже маленька, тому що туди в преміум пакет входить ще трансформаційна гра «Родовід». Тобто ви отримуєте дві професії, не тільки системного розстановщика, а і ще ігропрактика. Туди входить курс ігропрактика, сама гра і навчання, щоб цю гру вже проводити, проводити і вести групову роботу найближчим часом, в принципі, одразу після отримання цієї гри.
Що ж, туди залишилось дуже мало місць, на ВІП, здається, їх вже немає. А ось на стандарт ще місць достатньо, і я чекаю саме тебе. Побачимось!